Пора нам з вами підбивати підсумки року, і я вирішила розпочати з найгіршого, з книжок, які я шкодую, що читала, але на своє щастя я їх закинула. Отже, я прийшла до вас з відео, де покажу вам 7 книжок, які я не змогла дочитати, які викликали у мене нудьгу, роздратування і питання, а нахіба я їх читаю. Вашій увазі ці книжки. І ми розпочнемо з «Зайчика», з найбільш нашумівшої книжки цього року, впевнена, ви про неї чули. Ви знаєте, вона відчувається як сни під час лихоманки. Я вам клянуся, коли у мене була температура 40, я бачила дивовижні речі. І так само відчувалася ця книжка. Мені не імпонує тема. Головна героїня постійно була під дією нарпесиків, якщо ви розумієте, про що я. І мені здавалося в якийсь момент, що мені теж потрібно бути під цими препаратами, щоб зрозуміти сюжет цієї книжки. Я не змогла зрозуміти, не змогла її читати. Більше того, коли я бачу відгуки на кшталт, що це щось геніальне, що це щось неймовірне, там закладено багато сенсів, і коли я прошу мені пояснити ці сенси, ніхто цього не може зробити, просто пишуть, ну, глибока книжка, вона не для всіх. Це і так, в принципі, очевидно, що вона не для всіх, вона далеко не всім може сподобатися. Мені так однозначно ні, не мій стиль. Хоча у мене є інша книжка авторки, називається вона «Руш». Новинка, яка от нещодавно вийшла у Жоржиків. Я хочу її почитати, щоб глянути, чи дійсно це такий стиль авторки, чи ця зайде мені, можливо, краще, можливо, ні, можливо, вона теж буде в топі недочитаних. Подивимось. Але питання залишається відкритим. В чому геніальність «Зайчика»? Якщо ви в курсі, якщо ви дійшли до тої істини, напишіть в коментарях, бо я не змогла. Оцінку, звісно ж, книжці я не ставлю, тому що я не оцінюю книжки, які я не дочитую. Шедевр «Двір королеви вампірів». Неочікувано паршиве чтиво. Саме той випадок, коли можна зі спокійною совістю назвати книжку бездарною. Я очікувала гарячого сюжету, я очікувала готичного сюжету, я очікувала будь-якого сюжету, але його нема. <laughs> Якщо ви хочете книжку переповнену сценами 18+, то от вона для вас. Але навіть незважаючи на те, що їх надмірно багато, дійсно багато тих сцен, я все одно хотіла побачити там сюжет. Ми по факту маємо реверсивний гарем і дуже одноманітні сцени 18+. Мені не сподобалося зовсім. Я не змогла це читати. Це нудно, це передбачувано, це Не дає мені того, чого я від неї очікувала. Тому ні, не для мене. Більше скажу, ця авторка не для мене. Я читала її «Неонових богів», там все так само одноманітно і передбачувано і нудно. Йдемо далі. Моє найнеочікуваніше розчарування року – це остання зупинка від авторки, яка написала мою любов. Це «Червоний, білий, королівський, синій». Книжку, яку я читала з великим задоволенням. Я реготала, я і плакала. Ну, от вона переповнена просто ніжності і пристрасті. Там є все. От. Дійсно, сильно обожнюю цю книжку, я навіть двічі дивилася вже екранізацію. І, можливо, саме по цій причині я багато очікувала від останньої зупинки, що розчарувало ще більше. Мені дуже прикро. Ми маємо нудний і досить нелогічний сюжет. На мою думку, головна героїня в метро помічає дівчину, яка там, виявляється, застрягла ще з 80-х, тобто їздить там в метро досить довгий період. Вона не може зійти з того метро, вона якимось магічним чином знову опиняється там, на тому самому місці, на тій самій зупинці. Отак от вона от їздить роками безперервно, в неї просто день сурка, безперервний. Вона там їсть, що знайде, або що їй принесе головна героїня. Тим не менш, незрозуміло, як вона ходить в туалет, як вона ходить в душ, ну, якісь такі банальні, звичайні людські потреби. Цього всього героїня не має, і це не описується. Можливо, авторка десь там в кінці дає нам зрозуміти, як це відбувається, але я так і не зрозуміла. Для мене це було нелогічно і нецікаво. Персонажі мені абсолютно не запали. Ну, жоден. Вони всі для мене нудні, їхні діалоги не цікаві, ну все було дуже геть погано. Ви навіть не уявляєте, наскільки я засмучена, що мені ця книжка абсолютно не зайшла. І я навіть не розумію, як одна книжка на 10 з 10, а інша от просто от в нечитун заганяла. Це було дуже і дуже погано, на мою суб'єктивну думку. Вибачте, фанати цієї книжки, нічого особистого, просто мені не сподобалася книжка категорично. Перетнувши межу, можу сказати, що зараз я навіть і не згадаю, як називаються головні герої цієї книжки, наскільки це було нудно. Я люблю спортивні романи, гаразд, але саме ось цей мені категорично не зайшов. Від слова зовсім. Я очікувала від цієї книжки адреналіну. У нас тут Формула-1, гонки, це мало бути якось динамічно, цікаво, це мало бути гаряче. Але я цього всього не отримала.
Жодної хімії між персонажами теж я не побачила. Мені не сподобалося від слова зовсім. Книжка, знову ж таки, вганяла мене в нечитун, тому я сміливо з нею попрощалася. Мені шкода. Дуже-дуже слабенький посередній спортивний роман, який не вартував ні секунди мого часу. Йдемо далі. Що у нас тут далі? О, Господи, неявка. Хочу себе виправдати перед тим, як ви почнете кидати у мене капцями, чаклувати срачку. Я очікувала, що це ромком, гаразд? Погляньте на ось цю рожеву красиву обкладинку. Я від неї в захваті. І я, звісно ж, очікувала щось ніжне, романтичне, веселе, бо вона якби натякає на це, що сюжет буде легким. Але, по-перше, мої очікування не співпали. По-друге, книжка має найбільш тригерну тему в стосунках – це зрада. Я не пробачаю зраду навіть персонажам, тому я не змогла просто змусити себе це дочитати, тому що я була переконана, що він зраджує героїні. А як ми можемо зрозуміти, він зустрічається з трьома одночасно. Я намагалася вигадати виправдання для героя, можливо, у нього шизофренія, можливо, у нього проблеми з пам'яттю, деменція. Я намагалася виправдати його, намагалася продовжувати читати, бо мені було цікаво дізнатися розв'язку. Але я не могла себе пересилити, і я цьому рада. Моя подруга прочитала книжку і розповіла мені кінцівку, як там все склалося. І я дуже злюся на авторку. Для тих, хто не хоче дізнатися розв'язки, ось я ставлю слово спойлер, коли я завершу, <laughs> власне, розказувати, переповідати книжку, ви зможете вімкнути звук або просто перемотайте десь от сюди. Отже, в чому заключається розв'язка книжки? У нас є персонаж, який зустрічається з трьома героїнями, і авторка нам це подає так, наче це от відбувається отут і зараз, і він зраджує от всім трьом. Він такий от Казанова. І я, звісно ж, дуже злюся на героя, я от прям не можу змусити себе оце от дочитати, книжку продаю подрузі, вона її читає і каже, оце от все відбувалося в різний період часу, в різні роки. От ви можете уявити, яка я була зла, розчарована, думаю, ну, ідея начебто і непогана, але авторка обрала не ту тему, бо мені от просто от ні. <laughs> Я не можу. Чи думала я про те, що воно відбувається в різний період часу? Ні, ні на секунду. Якось мені от не дійшло от розуму от подумати в цю сторону, що, можливо, це було десь в його минулому. Тим не менш, задумка цікава.
Не знаю, яку би я оцінку поставила книжці, якби я все ж таки її дочитала, тому я не збираюся її оцінювати, я кажу одразу. Я сідала читати цю книжку зовсім іншими очікуваннями, які не співпали. Тут досить тригерна тема для мене, тому так сталося, що от нам не по дорозі ні з цією авторкою, ні з цією книжкою. Чи шкодую я, що я її не дочитала, бо все виявилося не так однозначно? Ні, не шкодую. Мені не подобається таке, от нема чого грати на моїх почуттях. Ні, все, до побачення. Подальші книжки авторки я також не хочу читати. <laughs> Все. Йдемо далі. У нас тут зіткнення, черговий посередній спортивний роман. І мене в ньому вибісила головна героїня. Вона травмована, у неї конфлікт з батьком, а він хокеїст. І це важливо, тому що через це вона от всіх хокеїстів зневажає, вона їм не довіряє. А вибісило мене саме те, що вона вчиться на психолога. І я от не розумію, як вона може переносити оцю от проблему на інших, як вона може ставити діагноз людині, знаючи лише її професію. Ну як так взагалі могло от статися? Для мене героїня не ок. Вона мені дуже незріла, хоча вона вчиться в інституті, вона би мала бути 20-річною, 20+ дівчинкою, яка ще й вчиться на психолога, яка би мала розуміти трішечки в цьому більше. Але мені не сподобалося. Щодо головного героя, то він золотий хлопчик, всім подобається, всі його люблять, всі його хочуть. Він, звісно ж, не такий, він хоче лише головну героїню. Як на мене, це досить такий посередній, слабенький спортивний роман, який мене не потішив від слова зовсім. До гарячої сцени я навіть не пам'ятаю, чи я дійшла. Мені здається, я дійшла, і вона була менш крінжова, ніж у Айсбрейкері. Тим не менше, мені також не сподобалося. Не рекомендую, не сподобалося. Більше того, я в той період читала серію «Місто вітрів», які от підняли планку, і я досі її не понизила і не збираюсь цього робити. Ідемо далі. Якісь одні нудні книжки мені попадаються. А, ми на цьому, в принципі, і завершуємо. У нас на десерт книжка, яка до сих пір зберігається на моїх полицях. Я її читала ще в січні. Я її зберігаю, тому що я ще досі маю надію, що я продовжу її читати, бо це класне підліткове чтиво. Але я його не дочитала. Мені тут менше 200 сторінок лишається. Як бачите, я більшу половину осилила.
Але тут немає жодних поміток, вона йшла досить швидко, це таке динамічне, класне чтиво, ретейлінг на короля Артура, рицарів круглого столу. Тут класна магія, динаміка, от здавалося б, що може піти не так. Бісяча героїня. Дуже-дуже сильно мене бісила головна героїня, вона не постійна, вона суперечила собі, в неї нелогічні дії, і от вона мене почала під кінець книжки сильно дратувати. Я намагалася це обґрунтувати тим, що вона підліток, що це нормально, що ми всі такі були. Але, як бачите, я себе не переконала. Тим не менш, я просто її відклала, можливо, я трішечки відійду від того, якось по-іншому переосмислю, можливо, я з іншим настроєм її продовжу читати. Мені хочеться її дочитати, тому що насправді непогана, просто головна героїня трішечки дратує. На жаль, минулого року я так закинула другу частину «Міста півмісяця», «Дім неба і подиху», мені здається, так воно називається, ось ця синенька. Мені от там от бракувало отак от чуть-чуть, 30 сторінок, якщо бути точною, дочитати, і я закинула після того, як Брайс вчинила якийсь дебільний черговий вчинок, дуже імпульсивний і егоїстичний, і я зрозуміла, що це не круто робити з героїні таку дебілку лише для того, щоб нам продати продовження. Я взлилась тоді на авторку і сама на себе. Книжку я досі не дочитала, я її продала. Не впевнена, чи я її дочитаю, але, як бачите, з цією ще не покінчено все. Я ще маю надію, що я знайду в собі сили, бо мені насправді болить, бо це класні книжки. Тим не менш, пишіть, чи були у вас книжки, які ви цього року закинули, чи ви дозволяєте собі закинути книжку, чи ви наполегливо продовжуєте вперто дочитувати і доводити самі себе до нечитуна, бо і таке буває, зі мною таке було досить часто раніше. Зараз я сміливо кидаю книжки, які мені не підходять і по настрою, і по вайбу, які я, мабуть, читаю не в той момент. Таке буває, і це окей. Я от вам наполегливо рекомендую відкласти книжку, яка вам не заходить. Можливо, ви до неї повернетеся з іншим настроєм, і це буде те, що треба.